Так, всім привіт! Що ми зробимо з вами? Ми поїдемо на гонку з Санєшником, але я не покажу сам заїзд, але він був на калібрі, Артем. Е, покажу, я, я Бог його знає. Ну, коротше, відривок того, що ми з ним все-таки їздили. І я вам скажу, відрив, різниця прям чувств, відчувається. Те, що я на гонках там тягаюся з машинами, які мене деруть, але я не показую в такому ж класі такі же автомобілі. Тому це цікаво завжди для мене. Каліброводи в Запоріжжі ніяк не хочуть збиратись приїжджати. Я весь час їх запрошую. І також ми з вами поставимо розпорку на братовину калібру. Там треба було розвал, скажімо так, повернути до своїх розмірів. Ну, в общем, починаємо. Приємного перегляду. Що у нас тут на горизонті? Артем, який вічність збирав калібру. Коротше, на Анєшнику калібра у нас тут є в Запоріжжі така. Зараз на ривок поїдемо обкатувати. <laughs> Прям сходу. Так, хто там пам'ятає, із одних із частин я показував, що розпорка розтягувати. Ну от, розтягнули. Знали б ви наскільки. Якщо ви думаєте, що у вас там все рівно, ну, думайте далі. А по факту ми навіть будемо прихвачувати трубу. По, коротше, кондуктор, те, те, все те, що в мене є, воно, звісно, хорошо, але по факту, коли ти робиш, ну, вже якби хочеш вийти в, в розмір, то приходиться це все по місту робити. Трубу вигнув, труба готова. Заготовка є. З припуском, з допуском. Все як зазвичай на трубогибі. Ну, але це не значить, що ви купите розпорку і вона не стане. Все воно стає, просто допуски і вже, ну, ви зрозуміли, тут зазори, оці, це все з таким розмахом, що індивідуально треба підходити до кожної машини, щоб прям отримати тот самий бажаний результат. Ну, а так все як зазвичай. Якось так. Коротше, розпорка її вистачає, щоб розтягти. І розтягнули там явно не в пару міліметрів. Якось так. Залишилось пофарбувати і стакани на місці. Трішки приплюснули, щоб капот закривався індивідуально. Брат так захотів, зробив саме під таким кутом. Тому фарбуємо і вже кінцево ставимо на автомобіль. Ну що, готово. Пофарбували, поставили, все чудово, вигляд має. Козирюк.
Звісно, якби те, що розтягли, повер... ну, дало змогу поставити крила нормально вже. І сам факт, що підвіска, кастор, оте тут, ну не кастор, а розвал рівно став, тобто це технічно, візуально все стало набагато краще. Тому в мене розпорки ті, які є, звісно, в ідеалі індивідуально підходити до кожної машини потрібно, розтягувати, так встановлювати, як ми тут зробили, прямо за місцем. Ну, в цілому, її наявність і встановка поліпшить ситуацію в тому, що хоча б не ставатиме ще гірше. Тут готово все, вигляд має, повторюсь, на цьому поки що закінчили. Так, і на завершення собі зробив нову кришку, вже з виступами, щоб не було тієї проблеми, яка в мене постійно. І розпорка. Хто пам'ятає, я колись ділав Андрій, в нього така калібра нарядна, відео або фото закину, нагадаю про неї. І ділав я передню розпорку. Також він запросив задню, ми купили були на калібру, не підійшла, кріпилась вона до оцих, типу до амортизаторів, але воно не підходить. Він мене попросив зробити щось зробити, і я так, щоб не різати кузов, не займатися отаким от злосним тюнінгом, вирішив на місцях кріпли, кріплення ременів безпеки, там вон є болти, прикрутити цю розпорку. В будь-якому випадку вона дасть ефект, вставиться вона іменно так, і тобто під верх отако прикручується. Єдине, що треба кармашики різати, але це такий тюнінг, якби, ну, по-іншому не виходить. Вони в будь-якому закриваються випадку і як протягнуть ніяк. Тому така от розпорка поїде. Андрюхі на замовлення зроблено. Ну і в принципі що. Займаюся, як бачите, завжди це в основному така робота індивідуальна, на поток ставить не виходить все це діло. І в цілому, ну якби балакати про прибуток і доход якийсь стабільний взагалі не варіант. Тому якось так. В цілому закінчимо це коротке відео по розпоркам, по заїзду. Звісно, все продовжую якби приглашати калібристів наших на просто на сходку, хоча б приїхали, показали свої авто. Ну а я поїхав, поїхав відправляти розпорку.
Така от калібра, тому ще раз дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей. Слава Україні! І головне, що я не деякі моменти не уточнюю, не розтягую, тому що я, ну, повторюватись не варіант, тому кому що не зрозуміло частково, е, завжди відповіді в попередніх відео повинні знайти. Так що якось так. Ну, а якщо прям взагалі нічого не зрозуміло, пишіть, вже відповім вам в коментарі. Все, всім, всім удачі і мирного неба. Слава Україні!